Хто може отримати знижку від двадцяти п'яти до ста відсотків на комуналку? Громадяни України можуть одержати пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Їх надають із урахуванням доходів сім'ї, до таких пільг належать, зокрема, пільги щодо оплати житла, квартирна плата, плата за послуги з утримання будинків та споруд та прибудинкових територій, управління багатоквартирним будинком, комунальних послуг, централізоване постачання холодної води, централізоване постачання гарячої води, водовідведення, тепло та електропостачання, природний газ, централізоване опалення, вивезення побутових відходів, палива та зрідженого газу. Пільги надають, якщо середньомісячний сукупний дохід сім'ї пільговика з розрахунку на одну особу за шість місяців, що передують місяцю звернення, не перевищує величини доходу, що дає право на податкову соціальну пільгу, у дві тисячі двадцять третьому році це три тисячі сімсот шістдесят гривень, пільга призначається на дванадцять місяців із місяця. Коли таке право виникає, пільга на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива та скрапленого газу у грошовій формі з урахуванням середньомісячного доходу надається, зокрема, у розмірі сто відсотків знижки особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, стаття одинадцять Закону України від двадцять два. десять тисяча дев'ятсот дев'яносто три тридцять п'ять п'ятдесят один, дванадцять про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та членам сімей померлої особи, яка має особливі заслуги перед батьківщиною, батьки, дружина, чоловік, пенсіонерам, які раніше працювали педагогічними, медичними та фармацевтичними працівниками, фахівцями із захисту рослин, працівниками бібліотек у сільській місцевості та селищах міського типу, особам, які проживають у сільській місцевості та селищах міського типу, працюють працювали раніше у музеях, державних та комунальних закладах культури, навчальних закладах сфери культури. У розмірі п'ятдесят відсотків знижки багатодітним сім'ям, дитячим будинкам сімейного типу, прийомним сім'ям, сім'ям опікунів, піклувальників, батькам та членам сім'ї особи рядового та начальницького складу служби цивільного захисту, які загинули, померли або зникли безвісти під час виконання службових обов'язків. Особам, звільненим зі служби цивільного захисту за віком, хворобою або вислугою років, які стали особами з інвалідністю під час виконання службових обов'язків, та члени їх сімей, дружині, чоловіку, померлих громадян із числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та опікунам дітей, на час піклування, померлих громадян із числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, віднесених до категорії три, смерть яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою, сім'ї, які мають дитину з інвалідністю, учасникам війни, окремим категоріям осіб, з-поміж жертв нацистських переслідувань, у розмірі двадцять п'ять відсотків знижки, дітям війни, якщо дохід сім'ї пільговика перевищує дохід, При якому належить пільга, громадянин може звернутися за призначенням житлової субсидії.